Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде огляд книги про Баленсіага. І саме тут я хочу розглянути книжку, можливо, так буде навіть краще, тому що все-таки якесь темне, і тут в нас з освітленням не дуже добре, вибачайте. Так, все ж таки, саме ця книжка нам буде показувати саме Баленсіагу, який такий класичний, який приємний і який дуже, знаєте, от, естетичний до нашого ока. Так що поїхали. Хто такий Баленсіага? Ось цей чарівний чоловік. Іспанський художник по костюму, мав свій будинок, потім володів тим будинком, не володіли, точніше, його діти, але сам після нього, але не коли він помер, а він просто відійшов від своєї справи, тому що в якийсь момент, десь, здається, після 50-х, на початку 60-х, в нього був такий собі, можливо, це не досконало точний і дослівний його вислов, але що мода вмерла. От, більше музи немає, шити немає для кого, і він більше не бачив сенсу щось витворяти. Але сини його щось там робили, і зараз, ви знаєте, Баленсіага є, але, на жаль, його ось цієї ідентичності я не бачу, його ідентичності, я не бачу його в останніх колекціях, які робив грузинський дизайнер. Нехай він мене вибачає, але ну, там щось таке дивакувате. Я розумію, що він про майбутнє, але на сьогодні воно, не знаю. Ось така є накидка. Вона по типу пончо, але, можливо, то не пончо, а пальто. Ми зараз не знаємо, тому що допису ми не бачимо, але можна подивитись. Сукня. Ось ця сукня, вона буде трошки пізніше, ми її побачимо. Я сподіваюся, тому що я не буду так гортати прям кожну сторінку. Книжка дуже велика, але ви її побачите. Знову ж таки, в інстаграмі я роблю всі-всі-всі фото. Сукня з обкладинки. І чому тут нам показують тільки спину? Тому що саме на спині ось цей декор, він є цікавим. Він такі робив акценти. Ось він молодий, і ось щось тут, хтось тут. Не знаю, я ще не читала, якщо я встигну взагалі, тому що в мене немає часу, а огляд Книжка ця дуже цікава, і тут прямо кожна, кожна сторінка, вона прям дуже цікава. Трошечки я вам покажу, як він працював. Це так само цікаво подивитись і для тих, хто навіть, дивіться, я собі щось шию, і я якісь такі моменти і фрагменти тканин, з яких я хочу вже шити, я все одно додаю. Чи якщо я шила, от, наприклад, собі тренч, це з останнього, я додаю ті шматочки тканин, з якими я працювала, тому що потім я просто можу забути, в мене немає фотографії, а є тільки замальовка. То тут так само. Це дуже ефектний. Я раніше так робила, я потім, коли повертала, знаєте, для мене це як відкриття якесь було. І чи, наприклад, я думала, о, а можна було б ще іншу там використати. Тобто, ну, ось такі речі. Так, давайте підемо, ось починаючи з цього, я буду трошечки перегортати не по кожній сторінці. Тут така сукня, це але тут не сказано, який рік. Ну, ми можемо собі уявити, що то, наприклад, там 30-й чи 40-й. Він такий більш до тієї моди. Тут дуже багато ось цієї вишивки в вигляді декору з, ой, як воно, те, що нашивається, аплікації. От. І такий нерівний ось тут, бачите, низочок у цієї верхньої частини сукні. Можливо, це й не сукня. Бюст dessiné en corps de velours. Сатін, ну, сатин в їхньому розумінні. Так давайте не будемо вглиблюватись, тому що ми можемо тут тільки гадати, воно так окремо не відписано. Мене завжди цікавили такі формати моделювання, тому що тут дуже-дуже багато призборинок, потім начебто оця вся драпіровка, воно виходить таким шаром назад. Так цікаво воно виглядає, інколи я думаю, воно так виглядає, начебто його там нічого не тримає, як воно тримається. 48-й рік, і ось така собі замальовка, закреслення. Так, зараз я трошечки, трошечки, тут не дуже, це сукня для нареченої. І тут, знаєте, ось такий є силует дуже цікавий, начебто така торчаща, виступаюча попа. І, ну, за рахунок ось цієї спіднички, так, трошки заниженою від рівня талії, але дуже ось тут призбореною. Я думаю, що там все одно є якийсь типу тюрнюр, який додає ось цього об'єму. І ось ця застібка, вона ось таким прям вигоном йде. Цікаво. Дуже цікаво. Так, і що ж, це трошечки, але це вже нові, більш скоріш нові. А можливо і ні, а можливо і не нові, а можливо і нові, а можливо і не нові. Такі собі макетики.
З якими працювали. Замальовки Баленсіага. Так, давайте почнемо, тому що я тут закладинки не залишила. Його життя, його красуні, тут вишивка і ось болеро, яке вишите повністю перлинами, перли, прям перли. А потім, я думаю, що то перлин, ну, можливо, не перлин, можливо, то саме, як він називається, ось цей з мушельок, нагадайте, вилетіло слово. Але дуже цікаво зроблені ось ці квіточки, там щось ще, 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 і воно є на мереживі, якщо так подивитись. Тобто можна взяти будь-яку тканину, прикрасити її, ніхто там не подумає, що там якийсь дешевий габардін, але вона буде мати просто неперевершений успіх. Ось дивіться, тут воно в такому більш наближеному вигляді. І для того, можливо, це від цієї сукні, можливо, від іншої, але так само вишито на сітці. Це все ручна робота. І Баленсіага так само був наряду з haute couture, тому що він дуже багато всього робив. Те, що до роботи. Я не знаю, що до ручної роботи. Я не знаю, що тут, чи ця сукня, до неї немає допису, якщо ми зараз її побачимо, але зараз ми бачимо ось такий вишитий з бісеру, з такими китичками бісерними, ось такий, начебто, пластрон на сукні. Можливо, він, я думаю, можливо, він нашитий, а не одягається окремо, а можливо, ні. Ми не знаємо. Це 40-й рік. Річ дуже цікава, наприклад, як для вечірнього одягу. 40-й рік, це 40-ві роки, в них трошки є плечі, але не такі великі. Ви бачите, така зачіска цікава, ну, все. Так, що тут з старого лаштунку, будь ласка, жакетики, ось такі рясно вишиті, з якоюсь калиною. І начебто там на верхньому з фіолетовим такі рожі, так, трояндочки. Можливо, ну, мені схоже. Подивитись, напишете, як вам. Ось така сукня, вона для весільна сукня для нареченої, з таким начебто не фата, як воно називається, 68-й рік, бачите, але Вона така стирчаща, от її як накрахмалили, але там багато, скоріш за все, що там щось. Ми не бачимо, я не бачу зараз, з якої тканини, але en gazar blanc, ну, газар, не знаю я, що це за газар, можливо, це назва такої тканини, можливо, ще щось, але в будь-якому випадку перекладач він не перекладає такі особливі слова. Знову ж таки, з 38, 37, 38 роки, ну, це майже 40-ві, в них є такий акцент це після Першої світової до Другої світової, ось так, такий перехід, міжвоєнний період, такі є риси трошечки стриманих і чітких чоловічих ліній, але в жіночому одязі. Дуже цікавий період, є такі дуже цікаві сукні, жакети, комплекти, можна подивитись, розгледіти все, що завгодно. Ось такий декор. Ну, це дуже жіночно і це дуже, знаєте, привабливо. От можна в кожному щось своє знайти. І навіть зараз можна побачити дуже, ну, дуже багато зараз чого взято зі старовинного якогось мотиву. Так що це дуже класно. Я перегортаю побільше, щоб не затягувати відео, ви потім все побачите ще в Інстаграм. Переходьте і дивіться, розглядайте тут сукні на чорному. Всі фотографії, практично всі, навіть я не бачила жодної, можливо, в колір. Можливо, там щось є таке, ну, щоб в повний рост і колір, але практично всі ось в повний зріст, і вони всі чорно-білі. Не було тоді кольорових, були просто, ну, можливо, тут щось закладено в це. 39-40 роки, знову ж таки, вечірні сукні. Вечірні сукні, які, я так розумію, що вони натхнені ось цією сукнею, тому що тут дуже вони схожі між собою, ось ця сукня і ця. І, знаєте, от в цьому щось є навіть на сьогодні. От є в цьому щось навіть на сьогодні. Десь воно нагадує такий, знаєте, подих від, як вони, Скарлетт О'Хара, вона там одягала щось подібне, в неї було. Тож тут дуже мені подобається ось ця вся. Куди його носити? Ну, можна придумати. Можна придумати. Так, тут з басками. До речі, ви ж знаєте, так, що Баленсіага – це той, можна сказати, засновник практично баски на жіночому одязі, на жакетах саме 20-го сторіччя. Ну, це так його голосно називають засновником, як воно було насправді, хто там самий перший, тому що баска – це такий собі нижня частина жакету.
І ось такі ще сукні тут нас зустрічають. Вони доволі такі незвичні для нашого ока, але якщо порівнювати Баленсіагу, точніше колекції, які нещодавно були від Гвасалія, так? То на цю мені колекцію, на ось ці всі сукні мені якось приємніше дивитись. Ось тут я колись собі шила, я навіть не думала про Баленсіагу, просто щось подібне я бачила і щось подібне я собі шила. Ось така верхня частина як накидка і нижня частина як сукня. В мене була ця сукня просто прям під горло, просто без рукава, а верхня частина з рукавом. А тут я не знаю, що там під цією верхньою частиною, але варіант, ну, дуже цікавий і актуальний навіть на сьогодні. Я не знаю, мені здається, що в нього немає часу, тому що коли я це згадую, це ще 17-й рік, з 17-го року не було. Це десь близько 17-го року, десь ось в ці роки я собі подібне шила. І я вам скажу, що виглядало воно було в чорному кольорі, але воно дуже було носибельне, знаєте, чорний такий не дуже яскравий, назвемо це так, але була дуже оригінальна модель. А ті, хто взагалі не розуміли, вони одні просто там от були в захваті від цього. Воно просте, але воно дуже вражає, знаєте, око. А інші якось, ну, дивно ставились. Ну, у кожного своє, але мені подобалось, воно було дуже зручно, особливо коли, знаєте, ти йдеш кудись зранку і ти можеш одягнути верхню частину, а потім її зняти. І не обов'язково її робити без застібки. Можна зробити застібку, якщо вам того буде прямо так необхідно. Тут такий жакет. І тут нам показують цей жакет. Знаєте, що мені сподобалось? Що ось ці клапани, які поверх, це є фальш кишені. Тобто клапан існує, а кишені ні. Ось тут клапан на грудях існує, а кишені ні. То просто такий ефект. І це дуже-дуже вражає. Інколи, ну, по типу, що куди ті кишені взагалі годні, а там немає навіть кишені і близько, і спогаду про неї. От, так що беріть собі на... Ага, ну от є такі кольорові фотографії майже в повний зріст. Просто тут модель лежить, а тут вона якось дивно стоїть, начебто на зігнутих ногах. Але акцентом це все вечірня сукня, і тут акцентом є саме ось такий червоний, начебто до фуксії ближче червоний, чи, ну, рожева фуксія, ось так ми б її назвали, можливо. А можливо, тут просто камера передає, чи друк. І знову ж таки, є таким акцентом, більше акцентом, але воно все-таки повітряне, все-таки велике і все-таки якесь, от воно себе, воно повинно вражати, але вражати не в поганому сенсі, а вражати своїми об'ємами, своїми якимось от структурою якоюсь. Ну, дуже цікаво. І знову ж таки, ось тут є сукня, яка говорить про те ж саме. Єдине, що ось ця частина драпіровки, мені от цікаво, чи то попереду була якась... А, ні, це просто частина драпіровки, яку нам показують. Бачите, все йшло на якісь драпіровки. Ну, але тоді і на велику частину тканини таку вони посягали, так що зараз того вже не потрібно в більшості випадків, але тоді, наприклад, сенс в тому був показати, що ти такий достатній, в тебе є достаток, ти можеш щось таке цікаве показати, такі декори, тканини і все-все-все. Тут мені це на оксамит схоже дуже. Можливо, то є оксамит. Давайте, 51 рік, можливо, то є. Так, велюр. Ну, в них немає оксамит чи вельвет, в них є велюр. Тож це буде велюр. Але така собі накидка. Мені дуже подобаються оксамитові речі. І в мене були оксамитові речі, хоча вони були і одні з натурального такого бавовняного, одні з поліестрового, інколи з поліестра, який з еластаном. Але вони настільки розкішні, боже, навіть на кожен день можна підібрати собі колір, який не буде, знаєте, таким, ну, таким дуже яскравим, якщо ви не хочете як на свято кожен день бути. Але вони настільки розкішні, неймовірно. Неймовірно. Ну, я зараз себе стримую, тому що в мене дуже багато інших моментів, але я хочу собі дещо, так звемо, повернути, просто в новому своєму вигляді. Ось тут цікава сукня, вона так само, це більш такий вечірній варіант, але вона така дуже повітряна і є силует. Знаєте, це, мені здається, той, не здається, а воно так в будь-яких випадках і є, коли ось зверху може бути дуже багато людини, так? А знизу все-таки тоненьке і струнке. І це саме той варіант сукні, яку можна... І це ще один варіант того, що можна це використати в плюс, просто, ну, наприклад, без ось цих бантиків, використати в плюс на повсякден. Зробити щось таке об'ємне. Це ж мережевна історія об'ємна, нам просто тут її так розмито показали. Але щось таке прикрити, те, що нам треба прикрити, і відкрити те, що нам можна і мусить показати. Це дуже класно.
Ось тут така собі колекція до монашки. Навіть ось це до монашки, але це якась по типу накидка, можливо, це сукня, можливо, це накидка, не знаю. Але можна над чим подумати. Ні, це сукня, <laughs> це вечірня сукня, але вона як накидка дивиться. Можна таке робити, знаєте, ось такі величезні такі коміри, такі широкі, стоячі, воно тут таке надуте, начебто той пір'явик, дудун і так далі, який колись раніше був дуже багато в кого в продажі, і ними всі надихались. Тож це як варіант, що відкуди і від кого ноги ростуть. Цікаво. Давайте подивимось далі. Ось тут щось схоже. Мені інколи Баленсіага дуже нагадує і Шанель. Ну, вони якось в одному ритмі і в один час працювали. І дуже багато мені нагадує і Діора, ранішнього Діора, тому що вони так само в один час працювали. От десь вони, і мода була одна така, начебто єдина. І, знаєте, от можна подивитись на якісь такі фотографії і щось можливе для себе побачити не дуже звичне, тому що, ну, що тут робить такий силует, але ми бачимо той час, саме той час, а це 60-ті роки, і, будь ласка, ну, для Ніно Капріоліо в 60-му році був ось цей сюжет зроблений від Баленсіага. Далі є ось такі цікаві сукні. Так, Баленсіага, він не настільки класичний, як Dior чи Chanel. Ми беремо самих-самих-самих таких. Чи Chloe, наприклад, якщо ми візьмемо, він не настільки класичний. Живанши, він трошечки такий особливий. Але все ж таки, якщо ми подивимось на його ось ці ранішні колекції, то вони якось все одно більш носибельні, більш приємніші для ока, і щось можна використати і на сьогодні, і не обов'язково для вечірньої сукні. Ну, якось так. Це є капелюшки, в нього, до речі, дуже велика колекція капелюшків. Ми їх трошечки перегорнемо. І знову ж таки, це ще один момент. Баленсіага звертається, як і всі митці модної індустрії, вони звертаються до арт-мистецтва. Те, про що я вам завжди кажу. Картини, сюжети, можете вибрати собі якийсь особливий стиль. Вони нам, і вони завжди, не те щоб диктували, вони були таким собі є і зараз існують як подихом до чогось нового, до якоїсь колекції. Так? І тут ось така начебто сукня, це манто, ну, пальто. Я так думаю, що це щось по типу домашнього нічного халату чи сорочки, але це манто. І тут це мане. Так. Просто в накидці. Дама просто в накидці там з папугою. Я думаю, що це щось нічне, тому що такий нічний якийсь момент. І це дуже цікаво, тому що, дивіться, наскільки він взяв це до манто практично ідентичне. Як воно тут намальовано, ми не знаємо, чи і ось ця застібка, вона тут і закінчується, чи вона там десь продовжується. Як, наприклад, ось тут у цьому пальто. Воно таке все клішене і чітко виражені. Так само 5, ну тут 5 гудзиків, а тут 6. І воно дуже схоже, воно практично одне і те ж саме. Наскільки це може бути сьогодні, нам просто ось ці дизайнери, вони нам дуже показують, що все, що старе, воно може бути на сьогодні досить актуальним. Чом би і ні. І все ми можемо побачити в картинах. Звісно, що картини нам не завжди придають прямо ідентичність, дуже багато чого прикрашають. Проте ми ж все одно бачимо той вік, те сторіччя, і це дуже цікаво. Ось така сукня. Я вам скажу, що, наприклад, на сукні дуже багато є, і в Пінтересті можна побачити таких зимових суконь, суконь пальто, як ось цього прикладу. Тут дуже багато вишивки. Ось вона, ми її побачимо, паєток. Це ідентична, ви потім побачите на фотографіях, це одна і та ж сама сукня, тут наближена, тут вже в загальному вигляді. І дуже багато таких силуетів, навіть довгих, і з таким піднятим коміром пальто чи суконь, чи сукня пальто, просто що воно не одягається як пальто, а таким виглядом має. Воно дуже багато з такого, начебто, зазвичай тонкого порівняно з відстроченою такою тканиною, дуже пухкою, але дуже актуальні, дуже теплі, дуже класні можна робити сукні. Я колись собі все ж таки таке зроблю, тому що я про те думаю, але мені дуже складно зараз знайти підходящу для мене тканину, а робити самостійно я можу наважитись, але знову ж таки мені і місце потрібно для цього. Ну, дуже багато є моментів, які мене щось стримують, але ця сукня, вона просто, ну, незалежно який у вас вік, вона дуже стримана і дуже може бути теплою.
Навіть якщо ви візьмете якісь джерсі, знаєте, в мене були трикотажні, теплі саме такі сукні ангорові. Ну, вони не пухкі, а там, ну, по типу склад ангора була, але вони продавалися і, може, і зараз продаються такий трикотаж теплий в харківський, здається, магазин був такий, в нього сітка, я не пам'ятаю. Я купувала собі в двох відтінках і дуже задоволена була, просто вони настільки теплі. Але обов'язково треба робити трикотажну підкладку. Ще буде тепліше і зручніше, і комфортніше, воно буде якось одне від одного. Тут ми просто картина Янгола, і від нього взяті ось такі накидки. Щось там попереду, зараз подивлюсь, щоб вже до вас. Ні, тут знову ж таки до картин все, що порівнюється. Тут знову ж таки до картин, що порівнюється. Ми розглядали з вами Лувр і кутюр, і ми можемо бачити тільки з урахуванням, що це Баленсіага, навіть не на сьогодні, а ще на який тут рік. Картина 1631 року, а це 1951 сукня. І на що він орієнтувався, на які... Я так думаю, що все ж таки тут показують, які картини його, от під враженням чого він був, і під враженням чого він щось робив. Тому що ось цей варіант, він дуже часто я можу бачити, просто, можливо, не настільки подовжену нижню спідницю, але щоб верхня була така укорочена і нижня. І дуже багато, навіть не те, що це буде якийсь окремий дизайнер, якого ми знаємо, а просто, що є такі, ну, особистого плану колекції, які надихають і щось вони подібне роблять. Знову ж таки, ось ці всі накладинки, і тут накладинка подібна. Знову ж таки, ось ці всі накладинки, здебільшого, якщо ми так прямо чітко будемо брати, десь ось така японська гейшова історія, в них такі собі ось штуки є, як вони там називаються правильно, але ну, щось таке, воно десь ось, знаєте, поряд з нами все ж таки ходить завжди. І тут, знову ж таки, ми бачимо сукня. Це колекція, де тут рік? Ні, не писали, який тут, а, 1939 рік, ось ця сукня. А картина, начебто, з якої взято, тому що, ну, тут не просто ж так, так? Воно в 1652 року. Чом би і ні. Дуже багато чого ми можемо побачити і в наших сьогоденнях, ось так, але вже не від Баленсіаги. Такий рококо стиль, який він і до себе взяв. А рококо — це такий дуже повітряний, дуже легкий, ви бачите, дуже напівпрозорий, а інколи й дуже прозорий варіант. Це можна побачити в картинах, це дуже цікаво. І ще трошечки більше до Іспанії, вже до тут є такий пласт інформації, який він показує, який наближений до своєї країни, до свого стилю, саме етнічного. І це теж дуже цікаво, тому що ось ці всі прикраси, інколи вони не пришиті, а інколи вони пришиті. І воно все ось тут ми можемо побачити в колекціях і в якихось саме етнічних мотивах, з яких все взято. Знову ж таки, вишивка, дуже чудова вишивка з усілякими такими бубочками, які вони зробили. Це дуже цікавий варіант. Є на що подивитись, є що, можливо, для себе взяти, але теж треба бути дуже-дуже уважним, щоб не взяти дуже багато лишнього. Знаєте, ну, це моя така думка. Все, більше нічого тут немає. Ось така книжка Баленсіага. Нагадую, що всі фотографії я буду залишати, робити і залишати в своєму інстаграм. Ви все це побачите, можете розгледіти детальніше і взяти собі на замітку. Нагадую для тих, хто не знає, чому в Інстаграм, а не в Ютуб, тому що Ютуб не дозволить так багато викласти, як можна викласти в Інстаграм. Тож це сама така надійна для вашого користування платформа і, будь ласка, користуйтесь на здоров'я, для того я вам роблю ці огляди. Всім до нової зустрічі, бережіть себе і до побачення!